Сьогодні оглядаємо платформу-підбирач FIELLDAY. Вона застосовується при роздільному способі збирання врожаю для підбирання валків, трав'яних культур, зернових та рису. Має ширину захвата 3 метра 40 см, робочу швидкість до 8 км за годину та вагу близько 800 кг, що дозволяє проводити процес збирання врожаю максимально економічно та продуктивно. Конструктивними особливостями платформи-підбирача FIELLDAY є наявність захисного механізму перенавантаження шнека. За допомогою гідравлічного підключення до варіатора водій комбайна може, не зупиняючи процес збирання, регулювати швидкість роботи підбирача. Детальніше читайте під відео.